Вітаю, друзі! 13 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні в виданні The Economist виходить матеріал, де мовиться про те, що в Україні будуть навесні вибори. І навіть названо конкретну дату. Чому така публікація з'явилася і чи дійсно в Україні можуть відбутися вибори найближчим часом, як то пишуть журналісти видання The Economist, давайте спробуємо розібратися. Насамперед прошу вас підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково долучайтеся у коментарях до обговорення відео, які вам подобаються. І також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, у виданні The Economist сьогодні пишуть повідомлення про те, що вибори в Україні можуть відбутися 25 травня. І це конкретний день, який називають саме журналісти з посиланням на якісь свої джерела. Я сьогодні до того часу, поки навіть отримав інформацію про цю статтю, тобто я її побачив в різних засобах масової інформації, з'ясував, що дійсно в Україні називається така дата 25 травня. Але говорили мені це абсолютно інші політики та чиновники, які дотичні до процесів, не нинішні чиновники, колишні чиновники, але які чомусь так само сказали про 25 травня. Можливо, вони прочитали до цього моменту вже статтю The Economist, але те, що я, до прикладу, також знаю, то на сьогоднішній день політичні штаби активно готуються до можливих виборів наступного року, проводять соціологію, звісно, замовну, замовну чому? Тому що вони платять за це гроші, викидають її у публічний простір, демонструють, як українці прихильні до того чи іншого політика, і вимірюють рейтинги, на які ми, звісно, реагуємо дуже-дуже негативно, тому що в Україні йде війна і треба війну завершувати. Але з огляду на те, що 20 січня 2025 року, наступного року, вже ми матимемо новообраного в статусі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, звісно, політика у всьому світі почне змінюватися стрімголів. В цьому абсолютно ніхто не сумнівається. І в Україні говорять точно лише про дві тепер дати – 20 січня 2025 року і 25 травня. Але знову ж таки наголошую, друзі, що це публікація The Economist, які посилаються на якісь джерела, але менше з тим дійсно десь кулуарно потрішку розмови ходять. Вони ходять давно. Направду то вони ходять уже рік з 23-го року, бо ще до Нового року, 24-го, в Україні могли провести вибори президентські, парламентські, ну парламентські, в принципі, навряд чи, а президентські точно. Втім, потім цю ідею відставили і почали заперечувати будь-які ініціативи розмови про можливе проведення виборів. В Офісі президента заперечили, що готується до голосування. Це однозначно, по-іншому вони коментувати не будуть, я їх чудово розумію. Подоляк, зокрема, розніс статтю The Economist в пух і прах і пояснив, що нині провести вибори нереально. Так, нині нереально, але якщо раптом розпочнеться переговірний процес, буде припинено вогонь, скасують воєнний стан, то тоді відкриваються двері до виборів і всі цього чекають. Ну, принаймні, навіть в Україні дуже багато Громадських діячів, політиків, які не у владі, говорять про необхідність саме проведення виборів, аби продемонструвати демократичні цінності України, коли влада не сконцентрована в одних руках. Ну, так як, наприклад, сьогодні і в США. Фактично влада буде сконцентрована в одних руках Дональда Трампа, тому що він матиме більшість в Палаті представників, у Сенаті, фактично рахуйте весь Конгрес його, і також він сам є президентом тієї ж самої республіканської партії. Тобто будь-яка ініціатива буде легко проголосуватися, вам це ні нічого не нагадує. 2019 рік, коли у нас була монобільшість у парламенті, тоді також Зеленський дуже швидко вносив законопроекти і голосували, і навіть говорили про шалений принтер, як дуже швидко і оперативно працює Верховна Рада, але дійсно питання до якості. Які шанси у нинішніх політичних гравців бути обраними чи переобраними до влади? Політична карта України суттєво змінилася, ви це чудово знаєте і розумієте. Ну, зокрема, кандидати на посаду президента можуть бути Залужний, який сьогодні є послом у Британії, Володимир Зеленський, чинний президент України, Юлія Тимошенко, Притула може бути кандидатом, якісь інші військові, Буданов так само. Я думаю, що кандидатів з'явиться багато. Принаймні, політичне поле буде сегментоване. Це будуть військові, це будуть волонтери, це будуть нові політики однозначно. Тут навіть мови не може бути, будуть нові політичні партії ідеологічного змісту, які будуть долучені до виборчого процесу. Ну і також будуть ті, з ким ми вже з вами маємо справу давно, названі і озвучені мною. Шанси нині у всіх різні, тому що партії, замовляючи соціологічні опитування, публікують ті дані, які чітко вказують, що соціологічна група прихильна до однієї або іншої політичної сили, і це дуже погано, тому що викривлюється фактично соціологія як така. Тобто ми не можемо їй довіряти, а, як правило, довіряємо десь якійсь закритій, хто має до неї доступ, або ж довіряємо своїй інтуїції, кого ми вподобаємо більше, або кого менше. Ну, зокрема, про Зеленського пишуть у The Economist, дуже цікаво, оскільки нагадую, що Зеленський обіцяв піти лише на один термін, і зараз для нього, як ніколи, слушна нагода дійсно піти в історію. У Зеленського є тільки один вихід, пишуть журналісти, вийти з неушкодженою репутацією. Це повідомили журналістам, ну, хтось наближений до якогось кола, в принципі, це не настільки важливо. І далі говориться, що тобто провести вибори без нього, увійти в історію як людина, яка об'єднала націю у війні. Але чи має намір Зеленський балотуватися на другий термін, ми поки що не знаємо, бо про це вголос ніхто абсолютно не говорить. Але президентство Трампа безумовно наближає Україну до змін. Про це навіть говорять активно в Європі, і навіть остання риторика Кіра Стармера, Олафа Шольца, Макрона і інших політиків топ-рівня в Європі засвідчує, що вони не дуже вірять, що Дональд Трамп буде продовжувати допомагати Україні в тому ж самому об'ємі, як було раніше. На Європу це дуже великий тягар, вони дуже сподівалися, що залишаться при владі у Вашингтоні демократи, але так не сталося. Тому, безумовно, наслідком таких всіх дій буде переговорний процес, де ми можемо отримати не дуже привабливі для себе умови. Про що, власне, мовиться?
Я вам, друзі, хочу нагадати про дуже улюбленого українцями більшістю Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, який приїздив до України на початку широкомасштабного вторгнення. Він був першим високопоставленим чиновником такого рівня, який у 22-му році вже був у Києві і пропонував Зеленському підписати договір про створення військового блоку із Великою Британією. Цього не сталося з низки різних причин, і Джонсон завжди прихильно висловлювався по відношенню до України. Але нагадаю, що Борис Джонсон підтримував і підтримує нині Дональда Трампа. Але буквально от вчора виходить дуже цікавий його коментар, де він говорив про багато геополітичних проблем у світі і серед іншого сказав, що якщо Україні не вдасться встояти, то це буде катастрофа для Європи. Тому, каже він, країнам Європи і Великій Британії в тому числі доведеться розглядати варіант відправки своїх військ до України для безпосередньої участі в бойових діях або ж ближче до лінії зіткнення. Вони, звісно, можуть виконувати і іншу якусь місію в Україні, але риторика Бориса Джонсона змінилася, абсолютно стала протилежною відповідно до тієї, яку він озвучував, артикулював в період виборчої кампанії Дональда Трампа, підтримуючи його постійно, публікуючи свої авторські колонки у передовицях світової преси, де наполягав на тому, як буде Дональд Трамп допомагати Україні і як може взагалі завершитися війна. Він говорив і про тимчасову втрату контролю над окупованими територіями, але не визнання їх за Росію, ну і так далі. І навіть про членство України в НАТО лише частиною тієї, яку ми контролюємо. Але зараз його риторика чомусь змінилася. Певне, він має якоїсь інформації більше. Європейці не випадково б'ють на сполох, і я не маю жодного сумніву, що вони будуть допомагати Україні багато, бо лінія фронту десь в Польщі або, ну, ще гірше, десь в країнах Східної Європи для Німеччини, тієї ж самої Франції, Великобританії означатиме повний крах. І вони навряд чи цього допустять. Принаймні, поки що команда Дональда Трампа, яка сформується довкола президента Трампа, вона якраз і виглядає нібито такою, що допомоги Україні не буде. Але я тут би не поспішав би ставити всі крапки, тому що у Трампа є своя політика, свій намір, як завершувати війну Росії проти України. Тим паче, ви ж, певне, добре розумієте всі, що ті, хто сьогодні буде біля Трампа, вони просто будуть безапеляційно виконувати всі його команди. То ми там бачимо зараз багато ноунеймів. Ну, до прикладу, ведучий телеканалу Fox News, в колишньому військовий, правда, став очільником Пентагону. Критики на цю кадрову ініціативу дуже багато у світі, особливо збуджені в самому Пентагоні, але це Дональд Трамп. Тому, друзі, на цю хвилину вся інформація про вибори. Виборів поки що ніяких немає, поки що, але вони можуть бути. Тому від заперечення до старту виборчої кампанії буквально один крок. Як тільки буде припинено гарячу фазу війни, то виборчий процес, звісно, буде запущений. Але це найголовніша умова, яку потрібно буде виконати. Друзі, дякую, що були зі мною. Пишіть, власне, ви свої думки з приводу того, коли, як, в якому форматі можуть відбутися вибори в Україні, хто може бути долучений до виборчого процесу. Обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям, долучайтесь до збору для 66-ї бригади. Посилання на збір в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!